В небеса, Долаючи тривоги перешкоди, що тиснуть на нас, хоч тяжко порою буває, і сили боротись не та віру так часто втрачає, нас Бог не залишає, а ти шукай дорогу Богу Шукай стежину в небеса, віддай для нього душу й розум, Він проведе через життя, а ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, віддай для нього душу й розум, Він проведе через життя. Знаги боротись нема, слабіють наші сили, закривають нам пари небеса, я руки тоді підіймаю, у Бога проповідь благаю, і хмари тоді відступають, і сонечко сяє, а ти шукай дорогу Богу, Стежину в небеса, віддай для нього душу Росу, Він проведе через життя, а ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, віддай для нього душу росу, Він проведе через життя.